Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я розповім про топ шість книжок для логопеда, який прагне саморозвитку, який цікавиться темою мовлення. І взагалі, я думаю, ця підбірка буде корисна тим, хто працює над голосом, мовленням, працює з людьми, які мають особливості мовленнєвого розвитку, а також з дітьми. Ну, коротше, мені здається, неймовірно універсальна підбірка, тож поїхали. Нагадую, що половина моїх глядачів дивляться ці відео без підписки. Це необхідно виправити, тож прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар для того, щоб підняти у рейтингу це відео. Мені надзвичайно приємно, що кількість моїх читачів неупинно збільшується, але я пропоную вас не спинятися, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки та всіляко підтримувати цей контент. Я вам неймовірно за це вдячна. Тож, розпочнімо з першої книги. Це книга Дебори Макнамари «Спокій, гра, розвиток» видавництва «Смакі». Дебора Макнамара – це учениця Гордона Ньюфілда, і уже сам цей факт робить цю книгу про розвиток дитячого мозку, про розвиток дітей неймовірною. Тому що ті знання, які вона дістала від Гордона, вона транслювала у власний неповторний досвід. І мені здається, ця книжка про м, взагалі вміння знаходити спокій у всіх речах, які стосуються того, як розвиваються наші діти. В тому числі це буде дуже корисно для логопедів, які безумовно займаються тим, що сприяють більш активному і швидкому розвитку дітей. Це буває непросто для них самих і для батьків, тому що, як би це банально не звучало, зараз буде прямо якби така, знаєте, фраза, <laughs> якби мене дивилось багато людей, її б вирізали і сказали, що логопед тут дурню різну розповідає, але оскільки вас не так багато мене дивиться, ніхто не виріже цю фразу і не вирве її з контексту. Хоча можна було. Батькам достатньо зручно, коли дитина не розмовляє якийсь час, або коли розмовляє в певному ключі, тобто, не знаю, там не може сформулювати фразу, називає одним словом, і батьки до цього звикають. Це страшно, це Е, здається, та ні, всі батьки хочуть, щоб їхні діти класно говорили, але часом так трапляється, тому що насправді досить складно звикнути до того, що дитина, там, не знаю, тільки навчилась повзати, мама може адаптуватися до того, як вибудувати простір, а тут вона починає ходити. І ці етапи завжди складно проходити, в тому числі це стосується етапу розвитку мовлення. Тож для батьків, для педагогів раджу «Спокій, гра, розвиток» про те, як поводять себе дошкільники, як вони розвиваються, що їм необхідно, як приймати, підтримувати, виражати емоції. Це топ книжка для педагогів і батьків, раджу. Наступна не менш цікава книга для логопедів – це книга Світлани Макарової «Щоб ротик був слухняний». Я не знаю, чи є вона зараз у видавництвах. Е, зараз хвилинку. Е, це видавництво «Тернопіль», підручники і посібники. І ось тут ви бачите, що це єдина з усіх книжок, які я вам сьогодні покажу, вона містить закладки. Чому? Тому що, мені здається, це одна з перших книг, які я придбала для свого логопедичного розвитку. І одна з тих, які є універсальними, бо тут і способи постановки звуків є, і дидактичний матеріал стосовно того, як закріплювати в правильному порядку ці звуки, також артикуляційна гімнастика. Я прям собі оцими закладинками позначала місця, де треба взяти і почати працювати. Мені здається, для логопеда, що лише починає свою працю, просто необхідно знайти цю книжку, придбати, прочитати і почати використовувати в роботі. Наступна книжка, яка називається «Гучніше. Як створювати круті подкасти», Ерік Ньюзум. Я про неї хочу сказати. <laughs> Для тих, хто створює подкасти, це саме воно. І мене дивують люди, які називають їх підкастами, тому що подкаст від AirPods <laughs> і оцього всього похідного утворене слово, тому е, якщо у вас є думка про створення подкастів, якщо у вас є думка про е, створення свого контенту в будь-якій соціальній мережі, якщо ви не логопед, якщо ви працюєте і є експертом в якійсь галузі і хочете розвиватися, ця книжка розкаже про те, як побудувати цікаву розповідь, як і які методи застосовувати. Прям, мені здається, надзвичайно важливо і не лише для тих, хто створює подкасти. Також це книжка про мовлення, про мовленнєві форми, про голос, голосоподачу, тому хто не читав, раджу, мені сподобалось. Оскільки ми вже заговорили про те, що насправді для вдалої розповіді важлива не лише її форма, а й структура, я раджу книжку «Врятуйте кицьку. Як блискавично писати живучі тексти» Блейк Снайдер. Видавництво «Віват». До речі, попередня про подкасти теж «Віват». Про цю книжку. Якщо ви хочете навчитися красиво розповідати тексти, якщо у вас немає внутрішнього чуття оцієї цікавої інтригуючої історії і є бажання розвивати це в собі, то рекомендую вам «Врятуйте кицьку». Після цього ви не лише зможете писати круті тексти, круті рілс створювати, а й зможете дивитися фільми і серіали зовсім по-іншому, враховуючи ось ці особливості, які зазначені у цій книзі. І наступна книга – це «Словник мови тіла», видавництво «Віват» Джо Наварро. Ця книга справді про міміку, тіло, вміння ним керувати і взагалі от уявлення про те, як говорять інші. Не скажу, що найкраща книга з усіх, проте для початку ознайомитися з мімікою і позами рекомендую. І насамкінець Софі Гардах «Мови нам на користь». Видавництва Якабу Паблішинг. Про що ця книжка? Насправді досить складна для сприйняття. Я побачила її у однієї з наших колег у сторіс в Інстаграм, вирішила придбати і почитати, але це правда книга на межі найскладніших для мене дисциплін історії, філології, семантики слів. Це реально складно для прочитання, але достатньо важливо для тих людей, які цікавляться мовознавством, мовленням в цілому, про походження слів, про що деякі слова, запозичені з інших мов, досить відрізняються, а одні так і переходять з однієї мови в іншу, наприклад, як слово «мама», про те, як перекладають книги і особливості перекладу Гаррі Поттера, назвімо це так, французькою, українською мовами. Досить цікава книжка, але, знову ж таки, непідготовленим людям буде складно її читати.
Тож, сьогодні у мене створився такий неймовірний топ шість книжок від мене. Важливо, що ці книжки українською. Мені досить приємно розширювати свою бібліотеку такими прекрасними виданнями. Я вас закликаю поділитися зі мною своїми улюбленими книжками про мову, мовлення і всі дотичні теми публічних виступів, можливо, у коментарях. Буду вдячна вам, тому що наступну підбірку книг ми створимо саме з тих книжок, про які згадаєте ви. Тож не зволікайте, залишайте коментарі, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!